Вітаю на подкасті DataZen AI від спільноти DataZen. Сьогодні ми спробуємо, щось справді амбітне – зазирнути у майбутнє.
Хоча й не таке вже й далеке.
Точно. Уявімо, що на календарі вже 2026 рік. І спробуємо зрозуміти, як змінився світ зі штучним інтелектом. Адже ШІ – це вже, здається, не якась екзотика, а щось на кшталт інфраструктури.
Як інтернет, так. І це дуже вчасна розмова. Бо саме зараз, от у 2026-му, ми бачимо, як той початковий хайп, знаєте, навколо генеративного ШІ перетворився на щось значно глибше.
Тобто це вже не іграшки для створення картинок?
Ну, вже давно ні. Технологія стала таким собі невидимим двигуном у бізнесі, в медицині, навіть у фізичному світі. Це вже не просто інструмент, це партнер.
От якраз про партнерство і цікаво. Бо більшість з нас, я в тому числі, звикли до ШІ як до чат-бота. Даєш команду, він виконує. Такий собі діалог. А що змінилося фундаментально? В чому стрибок?
Фундаментальна зміна – це перехід від реактивності до, скажімо так, проактивності.
Тобто
Тобто від пасивного асистента, що чекає на команду, до активного учасника, який може діяти самостійно. Оце і є те, що ми називаємо агентним ШІ.
агентний ШІ. Це слово зараз усюди.
Так. Якщо просто, то це системи, які можуть не лише відповідати, вони можуть самостійно ставити цілі, планувати кроки, приймати рішення і виконувати складні багатоетапні завдання. І все це з мінімальним людським наглядом.
Гаразд. Давайте на прикладі. От раніше я просив чат GPT написати мені план подорожі.
Угу.
А тепер я можу сказати: організуй мені відпустку в Італії. І система сама знайде квитки, забронює готель, купить страховку.
Саме так. Дуже влучна аналогія. Якщо старий генеративний ШІ – це навігатор, що пропонує маршрут, а ви самі за кермом, то агентний ШІ – це вже повноцінний автопілот.
Так.
Він не просто веде машину. Він бачить, що заряд закінчується, сам знаходить і бронює зарядну станцію, сам коригує маршрут через затори.
А як це стало можливим? Це просто моделі стали більшими чи щось інше?
І більшими, і розумнішими. З'явилися нові архітектури, так звані Large Action Models або LAMs. Вони навчили ШІ не просто генерувати текст, а, так би мовити, бачити інтерфейси програм, сайти, API і взаємодіяти з ними як людина.
Натискати на кнопки, заповнювати форми.
Точно. Копіювати дані, перетягувати файли – все, що ми робимо мишкою та клавіатурою.
Окей, з автопілотом зрозуміло. Але в бізнесі це ж не машиною керувати. Це щось на кшталт супермакроса в Excel, чи ми говоримо про щось кардинально інше?
О, це значно-значно більше. І це вже не теорія, а реальність, підкріплена цифрами.
Є такий великий звіт The 2026 State of AI Agents.
Так, чув про нього.
А складних робочих процесів.
Але чи це приносить реальні гроші? Бо компанії люблять експериментувати.
І це найважливіше, 80% цих компаній повідомляють про вимірюваний конкретний економічний ефект. Це вже не експерименти.
80%? Це серйозно. А є якісь конкретні приклади, от щоб було зрозуміло, про що йдеться?
Безперечно, візьмемо, наприклад, Thomson Reuters. Це гігант у сфері юридичної інформації.
Ага.
Вони використовують агентів для аналізу судових прецедентів. Завдання, на яке команда юристів раніше витрачала тижні, тепер робиться за хвилини.
Тижні і хвилини. Різниця колосальна.
Це не просто економія часу, це змінює швидкість прийняття рішень. Або інший приклад з кібербезпеки – компанія Isentia. Їхні аналітики раніше витрачали в середньому 5 годин на розслідування однієї загрози.
5 годин.
Зараз ШІ-агент робить первинний аналіз за 7 хвилин і дає людині вже готовий звіт з рекомендаціями. Людина залишається в процесі, але її роль змінюється.
Тобто з аналітика копача на стратега, що приймає фінальне рішення?
Саме так.
Вражає. Але це все про цифровий світ, дані, звіти, код. А чи бачимо ми, як ШІ виходить у наш, ну, фізичний світ?
Абсолютно. І це другий ключовий тренд 2026 року – фізичний ШІ. Це, по суті, злиття штучного інтелекту з робототехнікою, сенсорами.
Тобто це вже не просто мозок у банці.
Точно. Машини тепер можуть сприймати, розуміти і взаємодіяти з реальним світом.
І тут одразу на думку спадають гуманоїдні роботи, Boston Dynamics і все таке. Це воно?
Це саме воно, але вже не як демонстрація, а як практичний інструмент. Головна фішка сучасних роботів у тому, що їм не потрібне спеціальне середовище. Вони спроєктовані для роботи у світі, створеному для людей.
Тобто їх можна просто завести на склад чи в лікарню, і вони почнуть працювати?
В принципі, так, без перебудови всієї інфраструктури. Але це не тільки роботи. В медицині це роботизована хірургія, де ШІ допомагає хірургу досягти надлюдської точності, або автономні дрони, що інспектують лінії електропередач після бурі.
Звучить, звісно, неймовірно, майже утопічно. Але в мене таке відчуття, що за такою швидкістю і масштабом мають ховатися якісь, ну, компроміси, якась прихована ціна.
Ви влучили в саму суть, і це підводить нас до третього тренду, який Світовий економічний форум дуже влучно назвав «розплатою за хайп».
AI Reckoning, так?
Так, після ентузіазму настає час зіткнутися з реальними проблемами. І перша з них, мабуть, найголовніша – це упередженість і довіра.
Тобто те, що ШІ вчиться на наших даних і, відповідно, на наших помилках та стереотипах.
Саме так. А дані відображають усі наші історичні соціальні упередження. І ШІ не просто їх відтворить, він їх посилить і автоматизує у небачених масштабах.
Як у тому відомому прикладі з наймом на роботу, коли система відсіювала резюме жінок на інженерні посади.
Точно. І це не гіпотетична проблема, це реальні кейси. Тому зараз так багато говорять про пояснюваний ШІ або XAI. Нам потрібно розуміти, чому система прийняла саме таке рішення. Бо одна справа, коли ШІ помиляється в рекомендації фільму, і зовсім інша.
Коли відмовляє у видачі кредиту?
Або ставить невірний медичний діагноз.
Зрозуміло. А що ще? Які ще є виклики?
Другий величезний виклик – енергетичний слід. Ми хочемо все більші та потужніші моделі, але забуваємо, що вони потребують колосальної кількості енергії.
Наскільки колосальною? Є якісь цифри, щоб зрозуміти масштаб?
Є. І вони, чесно кажучи, шокують. За даними Міжнародного енергетичного агентства, споживання енергії дата-центрами подвоїться до 2030 року.
Подвоїться?
Так. Це як додати до світового енергоспоживання ще одну велику індустріальну країну. Це гігантська екологічна проблема.
Це справді вражає. А як щодо людей? От я думаю про молодь, яка тільки починає кар'єру. Якщо ШІ автоматизує всі завдання початкового рівня, на яких, власне, і вчаться, написання простих звітів, базове кодування, як тоді взагалі здобути досвід і стати старшим спеціалістом?
Угу. Так. І це третій і, можливо, найскладніший виклик – розрив у навичках. Виникає парадокс. Від молодих спеціалістів очікують, що вони прийдуть вже готовими до ШІ, але можливостей навчитися на практиці стає все менше.
І що робити компаніям?
Як кажуть аналітики з Deloitte, ключове завдання – це повна перебудова системи навчання. Потрібно постійно перенавчати людей, давати їм змогу перейти від рутини до більш творчих стратегічних завдань.
З усіма цими ризиками, упередженість, енергія, ринок праці, не дивно, що в гру вступають уряди. Як взагалі можна регулювати технологію, яка розвивається швидше за будь-який закон?
Це, мабуть, головне питання для регуляторів. І відповідь, до якої вони прийшли, це регулювати не саму технологію, а її застосування, залежно від рівня ризику.
І найвідоміший приклад – це Європейський AI Act, так?
Так, EU AI Act, який повноцінно набуває чинності саме в 2026 році.
Ризик-орієнтований підхід. Звучить трохи бюрократично. Що це означає на практиці?
Все досить логічно. Вони розділили всі ШІ-системи на кілька рівнів. Перший – заборонений ШІ.
Що це таке?
Це системи, які вважаються неприйнятними для демократичного суспільства, наприклад, системи соціального рейтингу громадян, або технології, що маніпулюють поведінкою для завдання шкоди.
Такі речі просто заборонені.
Гаразд, з цим важко сперечатися. А що далі?
Далі йде категорія високоризикового ШІ. Сюди потрапляє все, що може суттєво вплинути на життя, здоров'я та права людини – медицина, транспорт, освіта, правосуддя.
Тобто, якщо компанія створює ШІ для діагностики раку, вона не може просто випустити його як додаток.
Точно. Вона повинна пройти сувору сертифікацію, довести якість даних, забезпечити прозорість, гарантувати людський нагляд. А як щодо речей, якими ми користуємося щодня – чат-боти, генератори зображень?
Вони потрапляють у найлегшу категорію ШІ загального призначення. Тут головна вимога – прозорість.
Тобто, це дуже просто. Користувач повинен чітко знати, що він спілкується зі штучним інтелектом, а не з людиною. А якщо контент, ну, там, зображення чи текст створений ШІ, він має бути позначений.
Як діпфейк або створено ШІ.
Так. Мета – уникнути обману та дезінформації.
Гаразд, картина вимальовується. З огляду на все це давайте повернемося до кар'єри. Попит на ШІ-спеціалістів. Він продовжуватиме зростати. Чи, можливо, ми вже досягаємо якоїсь стелі?
О, про стелю говорити ще дуже рано. Попит буде величезним. 88% лідерів бізнесу очікують зростання прибутків саме від впровадження ШІ-агентів. А це означає інвестиції.
В яких сферах найбільше?
Ну, звісно, розробка ПЗ, обслуговування клієнтів, маркетинг, логістика і, звичайно, охорона здоров'я. Там зараз активно розвивається концепція 5P Medicine, де ШІ відіграє центральну роль.
Але які саме навички будуть потрібні? Чи означає це, що всім тепер треба терміново вчити Python?
Ось тут ми підходимо до найцікавішого. Дані показують, що впровадження ШІ звільняє час для роботи зовсім іншого типу.
Якого саме?
66% опитаних кажуть, що можуть більше займатися стратегічною роботою, 60% побудовою відносин з клієнтами, а 70% розвитком власних навичок. Тобто виходить такий парадокс: чим більше ми використовуємо машини для машинної роботи, тим ціннішими стають наші унікальні людські здібності.
Саме так. Ключовими навичками стають не стільки вміння писати код, скільки критичне мислення, вміння ставити правильні питання до ШІ і глибоке розуміння своєї галузі, щоб знати, де і як застосувати цю технологію.
І, напевно, емпатія, креативність.
Звичайно, емоційний інтелект, вміння вести переговори – все те, що машини поки що відтворити не можуть.
Тоді яка практична порада для тих, хто не планує ставати ШІ-інженером, але хоче залишатися, ну, актуальним на ринку праці 2026-го? Я б порадила змістити фокус не з питання, як ШІ працює всередині, а на питання, де його можна застосувати у моїй роботі.
Тобто бути таким собі перекладачем з мови бізнесу на мову ШІ, можна і так сказати.
Вчитися ефективно формулювати задачі для ШІ. Але найголовніше – інвестувати час у розвиток навичок, які є комплементарними до ШІ. Стратегічне бачення, творчість, емпатія. ШІ може проаналізувати ринок, але він не переконає партнера підписати контракт. І наостанок, яка фінальна думка, над якою варто замислитись, дивлячись на горизонт 2026 року?
Я думаю, варто усвідомити, що найбільша трансформація – це не просто автоматизація старих процесів. Ми не просто робимо те саме, але швидше.
А що тоді?
Ми отримуємо можливість винайти абсолютно нові способи роботи. Нові бізнес-моделі, нові професії. Тому ключове питання не в тому, чи замінить ШІ людей, а в тому, як ми перебудуємо наші процеси, щоб підняти людську роль на новий рівень – рівень стратегії, креативу та прийняття остаточних ціннісних рішень.
Це потужна і, що важливо, оптимістична думка. Дякую за цю глибоку розмову.
Дякую вам! І дякуємо нашим слухачам за увагу. Щоб зануритися в тему ще глибше, прочитайте повну статтю з усіма джерелами та посиланнями на нашому сайті datazen.top podcast AI12. Якщо вам сподобався цей випуск, будь ласка, поставте heart під статтею та залиште свої коментарі. І, звичайно, підписуйтесь на наш подкаст на платформах Spotify, Apple Podcasts та YouTube. До зустрічі!